Ми починаємо щось нове, щось грандіозне. І це нові двері для нас в першу чергу. Це нові двері для нашої справжньої версії, для того, щоб повернути себе справжню. Це те, куди ми йдемо і до чого ми прийдемо у 2025 році. Я вас вітаю, мої королеви, дочки Бога, найкращі, найсильніші, найніжніші, найчарівніші жінки. Ви народилися для того, щоб бути щасливими. Тільки так. Тож дозвольте собі це в новому році з допомогою Бога, Його сили, зробити новий рік роком свого справжнього щастя. Я у вас вірю. У нас із вами разом це вийде.